Підкажіть, будь ласка, як зробити розріз стіни такими ж темними, як і самі стіни. Ось ми бачимо на картинці, тут є стіна сірого кольору і білий колір. Ну що ж, поїхали. Зараз ми змінимо поверхню цієї стіни. Visibility Graphic. Demo, це у нас категорія стіни. І для стіни ми робимо поверхню pattern, ставимо Color 192, Pattern Solid Fill. І так само ставимо для перерізу Solid Fill і Color 192. Таким чином, у нас всі поверхні стін і всі перерізи окрашуються в один колор. Якщо у вас є додаткові питання, можете звернутися в чат Autodesk UA-Bot і замовити індивідуальну консультацію. Сподіваюсь, це було корисно. Підписуйтесь на Revit in Ukraine, а також на Autodesk in UA. З вами був Дмитро. До побачення.